Рубрика «Авто від власника» продовжується і заїжджає до нас ось такий Samand X дві тисячі сьомий рік, один і вісім газ, бензин, в непоганій комплектації, в бежевому кольорі. Електропідйомники всі чотири, електрорегулювання дзеркал присутнє. Такий салончик в чехлах, прикольний шкіряний підлокітничок. Все як треба, кондиціонер присутній. Тут магнітолка є така, є ще такий як телефон, механіка п'ятиступочка. Працює гарно, мені подобається також бежеві ці вставочки з деревом поєднуються, прикольно так виглядає. І ткань на дверях теж. Позаду є дефлектора, дефлектора так в ноги сюди, тут ніша є, прикольно так зробили. Так, позаду у нас також присутні такі динаміки прикольні, світло, тут все як треба, все на місці. Антенка, вона прикольно так виглядає. Зараз відкриємо багажне відділення. Так, хопа. Відкрили. Багажничок нормальний. Там он балон. Оп. Добрий день. Балон на місці. Тут така штучка є, піднімається під пол, і у нас тут є повнорозмірна запаска, домкратик, гаечний ключ, трикутничок, все на місці. Ковпачки, дивіться, ці ковпачки Ford, ці ковпачки Peugeot, двигун тут також Peugeot, на лінзах. Прикольне авто, три тисячі баксів, і воно ваше. Якщо зацікавились даним авто, дзвоніть власнику, номер його буде в описі. Всім гарного дня!